Привіт, любі, дорогі овни! Це ТароПрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що приготувала вам доля, що покажуть карти, що нам розкажуть. До речі, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ви дивитеся не підписаними. І у мене для вас оголошення на моїй Instagram-сторінці щочетверга є рубрика «Задай запитання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати індивідуальні відповіді від мене безкоштовно. Тож запрошую вас на свою Instagram-сторінку. Посилання на Instagram-сторінку я залишаю під цим відео. Переходіть, чекаю вас у нашій а, такій тісній а, родинній обстановці. Ласкаво прошу. І так, сьогодні у мене чотири колоди Таро, і будемо дивитися, що приготував вам червень місяць, перший місяць літа. І так, перша колода. Двійка, двійка мечів – це карта вибору і також карта страху. А ви будете стояти перед вибором, а це як дві дороги на роздоріжжі, і ви будете собі задавати запитання, якою дорогою піти, будете стояти перед вибором. Можливо, це буде вибір відпочинку, який відпочинок вибрати, куди поїхати. Це може бути приємний вибір. Так, а також може бути такий вибір, що вас поставлять перед вибором, сказати так чи ні. Однозначно вам треба буде приймати рішення. Так, дивимося далі. Цікава тут карта зірка. Карта зірка – це про віру в себе. Можливо, ви тут вагаєтеся, маєте прийняти рішення щодо вашої подальшої як долі, вибір, вибір професії, вибір е, навчання, куди піти вчитися, або вам запропонують дві роботи, і вам треба буде, ви будете стояти перед вибором піти в одну компанію чи в іншу. А тут карта віра в себе. Вірте в себе більше, давайте собі е, такої мотивації, що ви з усім справитеся, з усім, а, усе вам по плечу. А карта зірка – це і не тільки віра в себе, а віра у життя, що життя вам допоможе, якщо ви стоїте перед вибором таким дуже серйозним для себе. А, не думайте, що ви вас покинули і вам важко зробити цей вибір. Тут ви не одні, вищі сили, тому що карта зірка – це також про вищі сили, про віру у те, що вищі сили нам допомагають. І який би ви вибір не зробили, він буде вірним, він буде правильним, тому що життя не помиляється. Ви відчуєте, що ви зробили правильний вибір, тому що життя на вашому боці, пам'ятайте. Давайте тут витягнемо ще одну карту.
І вищі сили над вами, карта суд. Ви приймете правильне рішення, до вас прийде правильна інформація, і ви приймете правильне рішення. Тут як пробудження. Ви зрозумієте в якийсь момент, задайте собі запитання, поставте плюс-мінус, де більше плюсів, де більше мінусів, і також своє внутрішнє таке відчуття, чого ви, власне, більше хочете, де ви розширюєтеся, де ви відчуваєте, що вам там буде краще. Тут карта суд показує про те, що ви на правильному шляху. І вищі сили, тут ангел, вищі сили вам, вас будуть вести, вам будуть допомагати. Так, наступна колода. Дивимося. Цікава буде у вас ситуація. Рицарь. Рицар мечів – це швидкість. Це все буде дуже швидко. Ви швидко приймете рішення, дуже вчасно прийде до вас інформація. І це карта дороги. Можливо, власне, дійсно ви будете приймати рішення щодо відпочинку, і ви дуже швидко зберетеся і поїдете. Це карта дороги, карта переїзду і карта руху вперед, просування вперед. І карта потрібної вам інформації. Це як попасти в правильне місце, в правильний час, і ви можете почути ту інформацію з таких неочікуваних джерел. Коли ви, наприклад, їдете в машині, слухаєте пісню, якісь слова з пісні попадають вам, і ви їх чуєте, і вони вам дають підказку. Або люди на вулиці, ви йдете, хтось щось говорить, і ви виловлюєте з контексту, от ви чуєте розмову, кілька слів, які вам допомагають прийняти рішення. Це так з нами говорять ангели. Так що будьте уважні до простору. Так, наступна карта – п'ятірка чаш. П'ятірка чаш – це про те, що ви попадете в якесь місце, де будете трошки розочаровані, вам буде некомфортно і вам захочеться звідти піти. Ще також карта розчарування, що так як хтось вас підведе, на когось ви мали надію, але людина не оправдала ваших надій. Але це чисто ваші сподівання такі. Вам ніхто нічого не обіцяв, але ви самі мали надію. Тут якби карта розчарування, образи якби на когось, але, власне, ви не можете ні на кого образитися, тому що вам тут ніхто нічого не обіцяв. Ви самі а, мали надію на когось, і потім, власне, це не, не справдилося. Це може бути як і в партнерстві, так і в роботі, що ви записали клієнта на якусь годину, а клієнт не прийшов і не попередив вас заздалегідь, що от я не прийду, бо в мене там склалися такі обставини. Це може бути невеличке таке розчарування в чомусь, незначному для вас, але яке таке принесе такий, о, я би міг робити щось інше, чекав і провів в очікуванні якийсь певний період часу, тобто так, втратили щось. <laughs> Насправді, можливо, ви за той період щось переосмислите. Так, наступна колода. Дивимося. Сонце, все буде на краще. Справді, сонце, і що може бути краще за сонце, вище за сонце, це найвище досягнення, ви будете дуже радіти, це прибуток однозначно, коли тут всі задоволені, не тільки ви. Це сонце, це також і людина, як сонце прийде в ваше життя, можливо, на роботі, можливо, ви зустрінете таку людину, або прибутки в сім'ї, народження дитини, або хтось а, приведе людину в вашу сім'ю, в вашу родину. Однозначно, це прибутки, це а, домашнє тепло. А можливо, ви станете тим сонцем, яке зігріває всіх, а ви будете дарувати всім а, ваше тепло. Однозначно, це дуже-дуже хороша карта, хороші емоції. Подивіться, як всім тут добре. І отакі хвилини щастя будуть у вас. А хвилини такого тепла, тріумфу і досягнення своєї цілі, коли мрії збуваються, коли ви радієте. Це прибутки, це розширення, це нові люди, нові партнери, нове життя. Так, наступна карта. Четвірка, фінансова стабільність. А тут фінансова стабільність, гроші будуть і ви будете на щось гроші собі відкладати, на якусь мрію, на якусь покупку. Ви почнете відкладати кошти, будете дуже задоволені. Подивіться, яка людина задоволена своїми а, прибутками, сидить впевнено, тримається за все, зберігає це, тобто буде у вас накопичуватися на вашу мрію, на ваше бажання, на вашу ціль. Гроші однозначно прийдуть і прийде таке хороше джерело, що ви будете задоволені. Так, наступна колода. Чудовий у вас місяць, поки що дуже-дуже хороші карти, хороші енергії, карта вибору. Ви будете стояти перед вибором знову. Цей вибір уже буде веселіший, простіший. А, і тут ви вже будете як мати як таку ігру, що вибрати. Це так, як піти на шопінг, вибирати сумочку. Все подобається, не знаю, яку вибрати. Чи, можливо, ви робите ремонт, будете вибирати обої, кафель, плитку, меблі, і вам буде все подобатися. І будете вибирати, будете радитися, думати. Це такий веселий вибір буде у вас, коли ви, або, можливо, якщо от ви в пошуку роботи, Буде у вас вибір, вам буде з чого вибирати, вас будуть запрошувати на співбесіди, будете з чого вибирати, будете багато. Це також, коли багато думок різних в голові, і ви будете щось планувати, щось вибирати. А, ну, карта чудова, але треба буде в якийсь момент зупинити це, тому що якщо ви застрянете у виборі і не зможете, коли буде уже забагато вам, то ви дуже змучитеся, бо тут сімірка – це не так, як ви стояли перед вибором на початку місяця, що як тільки два шляхи, і вам треба сказати так чи ні, це такі важливі шляхи. Тут уже сімка, тут великий спектр вибору, і ви можете як загубитися і ем, дуже сильно вагатися, і вам це а, буде забирати багато енергії. В якийсь момент треба буде сказати стоп. <laughs> Так, наступна карта трійка. Трійка пентаклів – це про планування, про якісь, коли втрьох ви якийсь маєте бізнес-план, три – це колаборація така, коли ви щось плануєте, можливо, втрьох, якийсь бізнес-проект, якісь такі, або ви сам, самі будете, це як планування ще, розширення, однозначно це є карта розширення, карта масштабування, карта майстерності. Це коли ви або розширюєтеся, наймаєте ще людей в свою компанію, або ще відкриваєте е, якесь додаткове джерело, е, плануєте розширення і ще одну, як от у вас є два салони, відкриваєте третій. Тобто це є карта масштабування і також це є карта передачі своїх знань, передачі своєї майстерності. Можливо, ви будете передавати свою майстерність, вести лекції, вести заняття по передачі своєї майстерності. Або якщо ви на роботі, можливо, ви комусь будете щось пояснювати, ділитися своїми знаннями. Також це є карта, коли ви ще а, плануєте ще якесь навчання. Це як і з одного боку, і з другого, коли ви віддаєте свою майстерність, свої знання, і коли ви, вам ще треба якісь знання, і ви плануєте ще е, купити якісь курси, вкладатися інвестиції в свою майстерність, у свої знання. Це коли ви ще отут пишете, поглиблюєте свою майстерність. А, і також це може бути як карта екзаменів, які ви будете здавати, але карта успішна, коли ви успішно здасте екзамени, все буде успішно. І остання колода Таро. Дивимося.
А, і тут у нас ем, вісімка, вісімка чаш. Це дуже чудова карта, карта майбутнього. Сміливіше дивіться в своє майбутнє. Чи то у вас буде вибір професії, чи то у вас буде вибір навчання, можливо, ви будете вибирати свою професію, куди йти вчитися, як покращити свої знання, поглибити свою майстерність. Дивіться впевненіше у своє майбутнє. А, і тут також а, дуже люблю цю карту емоційна, коли ви е, з радістю, з впевненістю дивитеся в своє майбутнє. Тут у вас будуть карти вибору, можливо, ви будете стояти перед вибором переїзду, тому що тут людина іде, залишає щось, залишає якісь свої надбання, іде в ніч, тому що бачимо місяць, а вона ще не бачить трошки туман, коли ніч, то і місяць, це завжди ми ще не бачимо чітко картини, яку, можливо, ми малюємо у своїх мріях, емоційно ми прив'язані, ми дуже цього хочемо, але вагаємося, бо не знаємо, бо тому що майбутнього ще нема, але ми вже його смакуємо. І тут важливо зробити перший крок. Щось треба залишити, є якісь прив'язаності. Це так як переїзд навіть на іншу вулицю, навіть якщо в своєму місті ви купили квартиру, і вам треба залишити своїх сусідів, все залишити, те, чим ви жили до цього часу, і переїхати чи в інше місто, чи в іншу країну. Це такий крок в невідомість, ви не знаєте, кого ви там зустрінете, але це чудовий крок, тому що завжди наше життя все краще і краще нам дає вищі якісь ступені проходження. І тут ви ще не знаєте, вам треба лишити те, до чого ви прив'язані, те, де ви жили, як ви жили, що ви знали. І зараз ви йдете в своє майбутнє з радістю, тому що чаші – це дуже хороші емоції, емоційна карта, емоційна така прив'язаність більше. Але карта дуже чудова, тут карта сміливості, карта віри в себе, впевненості в тому, що життя знову ж таки за вас, тому що а, вийшла карта суд, карта ангел, ангел, ангел трубить, про, про знімайте розові окуляри, йдіть вперед. І остання карта, а, карта любові, карта двійка чаш. Все буде навіть краще, ніж ви думаєте, справді чудова карта. Побачення, кохання, зміцнення дружби, хороші, якщо в бізнесі це чудові колаборації, підтримка, завжди ви не одні, тут удвох ви маєте підтримку, можливо, навіть просто добрим словом, тому що це не є фінансова підтримка, але слова, вони а, більш мають таку чудодійну силу, коли нас підтримують, мотивують, і ми самі рухаємося вперед. А це також в бізнесі підписання контрактів, договорів, коли людям легко зрозуміти один одного. І це також про кохання, про побачення.
Ось такий розклад на червень місяць для вас, дорогенькі, а від себе я бажаю вам, нехай здійснюються ваші мрії, і нехай буде все у вас якнайкраще, і нехай вас оберігають вищі сили. До зустрічі!